Понад шістнадцять тисяч відвідувачів, із них кожен тридцятий іноземець. Фільм про домашню ікону японського центрального телебачення. Охочих побачити історико-культурний комплекс «Замок Радомисль» багато. На урочисте святкування першої річниці з'їхалися гості із Чехії, Польщі, Білорусі і представник Ватикану.
Мені дуже хочеться, щоб наш замок Радомисль став тим місцем, куди будуть їхати люди з усієї Європи, з усього світу, для того, щоб доторкнутися до душі України. І люди з усієї України для того, щоб відчути душу, історію, культуру власного народу.
З нагоди річниці замку багато подяк, дипломів і почесних грамот отримала засновниця і власниця музею домашньої ікони Ольга Богомолець. У подарунок від представників Української греко-католицької церкви ікона «Козацький ангел».
Вона справді е, спробувала відкрити цей ще один вимір нашого з вами життя, душі українця. Вона представила, що чим була ікона для людини і чим вона сьогодні залишається. За це справді Ользі Богомолець і всім її співробітникам велике спаси Господи.
Завдяки реставрації і шанобливому ставленню нове життя отримали понад п'ять тисяч ікон з усіх регіонів України. Серед них роботи майстрів сімнадцятого-двадцятого століття. Кожна експозиція наділена особливим змістом і несе потужну енергетику, адже тут представлено багато намолених ікон.
Сама по собі ікона – це лише дошка та фарба, і лише людська віра і щира молитва дійсно надають цій іконі вже того духовного контексту, про який ми тут говоримо.
Зупинятися на зробленому власниця не збирається. Найближчим часом відкриє нову експозицію ікон, виставку гуцульських килимів, папірню, а також капличку з іконою «Богородиця з веселкою». Юлія Поворозник, Микола Ляшко, телеканал «Київ».